Протягом року Сінді Андерсон бачила один і той самий сон. Чоловік з ножем вдирався до будинку, викрадав та позбавляв її життя. Цей сон лякав дівчину, але вона навіть не підозрювала, що очікувало на неї попереду, і що цей страшний сон незабаром стане реальним. Сінді Джейн Андерсон народилась четвертого лютого шістдесят першого року у містечку Ламбертвіл, штат Мічиган, у родині Маргарет та Майкла Андерсонів. У Сінді була сестра Крістін та двоє братів Марк та Джеймс. Вони виховувались у суворій родині християнських фундаменталістів, і церква була основною частиною життя родини. Майкл Андерсон народився третього квітня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у містечку Пікуа, штат Огайо, у родині Томаса та Рут Андерсон. Майк сорок три роки працював у сфері опалення та кондиціювання повітря. Понад тридцять років чоловік працював у компанії Bennington Associates та входив до списку п'ятдесяти місцевих сантехніків та трубопровідників. Майкл був глибоко релігійною людиною. Він вважав, що все у цьому світі підкоряється Богу, та вважав віру та родину сенсом свого життя. Маргарет та Майкл любили своїх дітей, але в той же час дуже серйозно ставились до їх виховання. Вони встановили комендантську годину, і до визначеного часу діти мали обов'язково повернутись додому. Маргарет та Майкл знали усіх друзів та знайомих своїх дітей, та навіть вирішували, з ким діти могли спілкуватись, а з ким ні. Але незважаючи на це, у Сінді було багато друзів, і вона була популярною дівчиною. У вісімдесят першому році Сінді було двадцять. Вона проживала у невеличкому родинному будиночку з батьками. У Сінді був хлопець Джеф. Пара познайомилась у церкві, яку відвідувала родина Андерсонів. Дівчина працювала секретаркою у юридичному офісі Джеймса Ребіта та Джея Фелдштейна, що розташовувався на східному бульварі Мангеттена у Толедо, штат Огайо. Робота дівчини розташовувалась всього за десять миль від родинного будинку у Мічигані. Сінді любила свою роботу, але вже повідомила роботодавців про звільнення. Джеф та Сінді планували разом вступити до біблійного коледжу і таким чином остаточно пов'язати своє життя з релігією.
Маргарет та Майкл не були в захваті від цієї ідеї. Біблійний коледж розташовувався за сімдесят миль від будинку родини, а це означало, що тепер вони будуть менше проводити часу з донькою. Сінді подорослішала, і з маленької дівчинки вона стала гарною та привабливою дівчиною. Але процес дорослішання доньки батьки сприймали болісно. Майкл згадував, що Сінді завжди була тихою, доброю та слухняною дівчинкою. Вона ніколи не змушувала батьків хвилюватись. Але останнім часом вона змінилась. Вона стала більше часу приділяти своєму зовнішньому вигляду та притримувалась дієти. Сінді почала робити стильні зачіски та макіяж. Іноді вона навіть пропускала сніданок, аби більше часу приділити своєму зовнішньому вигляду. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Сінді почали снитись кошмари. Спочатку дівчина почала чути чоловічий голос уві сні. Цей голос кликав її.
Сінді, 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 іди до мене.
А далі сни почали ставати страшнішими. Протягом року дівчині кілька разів наснився один і той самий страшний сон. Чоловік, якого знала Сінді, вдирався до будинку, викрадав та позбавляв її життя. Одного ранку Крістін збиралась на роботу і випадково почула частину розмови Сінді та Маргарет. «Мамо, мені наснився такий жахливий сон, я бачила цього чоловіка. Він викрав та вбив мене. Доню, все гаразд, це був лише сон». Крістін не звернула увагу на це, але Сінді, здавалось, була дуже наляканою через ці сни. На початку вісімдесятих у Толедо сталося чотири вбивства, і троє з чотирьох жертв працювали у тій самій будівлі, у якій працювала Сінді. Зранку дівчина працювала у офісі сама, доки Джей та Джеймс були на судових засіданнях або ж на робочих зустрічах. Зазвичай вона працювала з документами та відповідала на телефонні дзвінки, а близько опівдня адвокати повертались до офісу. Страшні сни, а також загадкові вбивства не на жарт налякали Сінді. Вона розповіла про це чоловікам, і вони дуже серйозно поставились до слів дівчини. На робочому місці Сінді було встановлено тривожну кнопку. Коли Сінді залишалась у офісі сама, вона мала обов'язково зачиняти двері на ключ. четвертого серпня вісімдесят першого року Сінді пропустила сніданок, і приблизно о восьмій тридцять ранку вона вирушила на роботу.
Робочий день дівчини розпочинався о дев'ятій годині. Сінді зачинила за собою двері, увімкнула кондиціонер та радіо, перевірила автовідповідач та відповіла на кілька телефонних дзвінків. О дванадцятій ранку Джеймс та Джейн повернулись до офісу. Двері були зачинені, у приміщенні грало радіо, світло у приміщенні та кондиціонер все ще були увімкнені. У повітрі відчувався запах рідини для зняття лаку, але Сінді ніде не було. Зазвичай, коли дівчина залишала офіс по справам, вона завжди залишала записку та вказувала, куди вона вирушала, а телефон перемикала у режим очікування. Але цього так і не було зроблено, і жодної записки від дівчини так і не було знайдено. До того ж дівчина завжди вимикала світло, адвокатам здалось це дивним. На робочому столі лежала перевернута книга. Це був роман, який читала Сінді. Коли Джеймс взяв книгу, по його спині пробіг холодок. Книга залишилась відкритою на абзаці, у якому описувалась сцена нападу. Чоловік викрадав головну героїню з власного будинку, погрожуючи ножем. І тоді вона знову побачила його. Серцебиття у грудях дівчини прискорилось. Чоловік з великим ножем повернувся. Він увійшов до кімнати. Чоловік кричав та розмахував ножем. Дівчину охопила паніка. Вона закричала: «Ні, ні!» Вона не могла поворухнутись. Її ноги відмовлялись коритись. Він височив над нею та уособлював собою жах. Його очі сяяли, а зуби блищали у зловісній посмішці. Вона відчула крижаний холод та тремтіла від жаху. У відчайдушній спробі звільнитись, вона кинулась вперед щосили, але все було марним. Вона подумала: він збирається мене вбити, він збирається мене вбити. Чоловіки викликали поліцію. Поліцейські одразу ж приїхали на виклик та розпочали розслідування. Детектив Вільям Адамс з'ясував, що о десятій ранку Сінді перестала відповідати на телефонні дзвінки, а отже, дівчина зникла приблизно в цей час. Ознак боротьби у офісі не було. З приміщення зникла сумочка дівчини, ключі від автівки та офісу. Автомобіль Сінді Chevrolet Citation тисяча дев'ятсот вісімдесятого року випуску залишився припаркованим біля будівлі. На дверях офісу були знайдені приховані відбитки пальців. В день свого зникнення Сінді була одягнена у білу сукню з вирізом та рожевими смужками, коричневі колготки Лекс, босоніжки з відкритим носком та ремінцем до щиколотки.
За десять місяців до зникнення на стіні навпроти офісу дівчини з'явився напис «Сінді, я кохаю тебе, Джі дабл ю». З самого початку дівчину не полишало моторошне відчуття від цього напису. До того ж, дівчина доволі швидко з'ясувала, що у тій частині будівлі працювала лише одна Сінді, і це була вона. Через шість місяців цей напис зафарбували, а за кілька тижнів на стіні знову з'явився напис, але цього разу він був ще більшим. Одного разу Сінді розповіла про ці випадки подрузі Террі Ковальській. Дівчата дружили ще зі школи і разом спробували пригадати підозрілих чоловіків, яких вона могла бачити у школі, церкві або ж чоловіки, що проживали по сусідству, але дівчата так і не змогли пригадати нікого підозрілого. Вони й гадки не мали, ким міг бути цей чоловік і навіщо йому це робити. Поліцейські спробували знайти особу з ініціалами Джі дабл ю. Серед осіб, які привернули увагу поліцейських, був ремонтник, який деякий час працював у юридичній фірмі. У нього були ключі від офісу Сінді та деяких приміщень у будівлі, але жодних доказів, які би свідчили, що саме він намалював графіті та був причетний до зникнення Сінді, так і не було знайдено. За день до зникнення Сінді до офісу завітав Ларі Мулінс. Він мав сплатити тридцять доларів за послуги адвоката. Коли Ларі був у офісі, пролунав телефонний дзвінок. Сінді взяла слухавку. Вона відреагувала на цей дзвінок, наче почула щось непристойне, та швидко поклала слухавку. За хвилинку знову пролунав дзвінок. Сінді була дуже налякана цим дзвінком. Те, що вона почула у слухавці, не на жарт перелякало дівчину. Ларі запитав: «Сінді, з вами все в порядку? Якісь проблеми?» «Ні, все в порядку. Це вже не перший дзвінок. Сінді, ви впевнені?» «Так», – відповіла дівчина. «Я зателефоную йому пізніше, щоб дізнатись, як справи». Цей дзвінок не на жарт перелякав Ларі. Коли чоловік повернувся додому, він зателефонував у поліцейський відділ та попросив перевірити, чи все в порядку з дівчиною. У інтерв'ю поліцейським Ларі сказав: «Щось налякало її до біса. Я впевнений у цьому». У вересні вісімдесят першого року, через місяць після зникнення Сінді, у поліцейському відділку пролунав ще один дивний телефонний дзвінок. У слухавці детектив Вільям Адамс почув жіночий шепіт. «Я телефоную щодо справи Сінді Андерсон. Дівчину тримають у підвалі білого будинку. У місті є два таких будинки, і вони стоять поруч. Ці будинки належать одній родині.
Зараз родина за містом, а їх син залишився вдома. Він той, хто тримає Сінді у підвалі. Детектив попросив надати більше інформації, бодай адресу будинку або ім'я жінки. Жінка сказала, що більше нічого не може сказати. Дзвінок обірвався. Трохи пізніше жінка зателефонувала знову. Я знову телефоную щодо справи Сінді. Адамс подав сигнал сержанту Міхайлову підняти слухавку додаткового телефону. Але щойно він вийшов на лінію, жінка знову кинула слухавку. Детектив перевіряв вулицю за вулицею у пошуках двох білих будинків. Але у місті виявилось настільки багато білих будинків, що визначити, у якому саме будинку могла бути Сінді, було просто неможливо. Зникнення Сінді шокувало родину. Її сестра Крістін вважала, що у житті дівчини не було жодних обставин, які би змусили її втекти. Вона мала вступити до біблійного коледжу і з нетерпінням чекала цього моменту. Вона була дуже схвильована цим. Майкл Андерсон сказав, за рік до свого зникнення Сінді почала виглядати як дебютантка. Вона стала приділяти більше часу макіяжу та зачіскам. Вона могла привернути чиюсь увагу, і це стало частиною проблеми. У листопаді дев'яносто п'ятого федеральне журі висунуло звинувачення дев'яти особам за розповсюдження наркотиків у Толедо. Серед обвинувачених був місцевий наркодилер Хосе Родрігес-молодший та його адвокат Річард Неллер. Неллер працював з юридичною фірмою, у якій працювала Сінді. Поліцейські припускали, що дівчина могла стати небажаним свідком або підслухати розмову між Неллером та Родрігесом, і це могло бути пов'язано з розповсюдженням речовин. Те, що випадково дізналась Сінді, могло привести до її можливого викрадення та вбивства. Під час судового розгляду виступив поліцейський інформатор, який розповів, що Родрігес зізнався у вбивстві Сінді. Він зробив це, аби покарати Неллера за те, що він неналежним чином представляв його інтереси на попередньому засіданні. Але поліція так і не змогла підтвердити цю історію. Неллер та Родрігес отримали строки за розповсюдження речовин, але все ще залишаються підозрюваними у цій справі. Американська асоціація юристів позбавила Неллера адвокатської кваліфікації. У двадцятому році Родрігес знову зробив заяву, що йому відомо, хто вбив Сінді, і йому відомо, де поховано її тіло. Родрігес сказав, що готовий розповісти цю інформацію, якщо його сина звільнять з в'язниці раніше, але суддя не погодився на цю пропозицію.
Особу, яка написала повідомлення на стіні, було встановлено, і вважається, що цей чоловік не має відношення до цієї справи. Він сказав, що цей напис призначався іншій Сінді. У причетності до зникнення Сінді підозрювали серійних вбивць з Толедо Ентоні та Натанієля Кук. Брати працювали водіями вантажівок та часто подорожували. Серія вбивств розпочалась у сімдесят третьому році та продовжувалась до вісімдесят першого. Спочатку вбивав лише Натанієль, Ентоні допомагав брату позбавлятись від тіл і лише згодом доєднався до вбивств. На місці злочину брати залишали свої біологічні зразки, і поліцейським вдалося довести дев'ять вбивств за допомогою тестування Д Н К лише у дев'яносто восьмому році. Один з братів працював неподалік від офісу Сінді. Того дня Сінді пропустила сніданок та могла вийти трохи перекусити. Кук міг побачити дівчину та здійснити напад на неї. Щоправда, ця теорія так ніколи і не була підтверджена, і жоден з братів ніколи не визнавав своєї причетності. тринадцятого лютого вісімнадцятого року Натанієля було звільнено з в'язниці. Суд врахував, що чоловік приймав участь у злочинах, але не вбивав жодної з дев'яти жертв. Він співпрацював зі слідством та дав ключові свідчення проти свого брата. третього січня дев'яностого року на телебаченні вийшов випуск про зникнення Сінді. Переглядаючи випуск, глядачів обурило те, як Майкл Андерсон розповідав про доньку. В особливості вони звернули увагу на слова. Сінді була слухняна, вона була схожа на дебютантку. Глядачі подумали, якщо батько дозволяє собі розповідати так про доньку на всю країну, тоді що могло відбуватись за зачиненими дверима? Люди почали підозрювати Майкла у зникненні Сінді. Незабаром містечком почали ширитись чутки, що батько домагався Сінді. Вона розповіла про це у церкві, але їй ніхто не повірив, тому Сінді вирішила втекти. Насправді існує багато прихильників теорії втечі, адже ніхто не знає, що насправді відбувалось у родині і чого хотіла сама Сінді. Очевидно, що батьки дівчини були контролюючими, та навіть за мірками знайомих родини вони були занадто релігійними. Можливо, Сінді почала заздалегідь готуватись до втечі, надихнувшись прочитаним романом. Вона заздалегідь почала розповідати історію про сталкера, аби на момент зникнення все виглядало правдиво. Щоправда, якщо Сінді дійсно вирішила втекти, тоді хто телефонував дівчині напередодні зникнення? І хто телефонував поліцейським за місяць після зникнення дівчини?
Джеф одружився, і незабаром у пари народились діти. Джеф вступив до біблійного коледжу та отримав магістерський ступень. У вісімдесят третьому році мати Сінді, Маргарет Андерсон, померла. Майкл одружився вдруге. Батько Сінді помер другого січня дві тисячі восьмого року. А що ж сталося з Сінді, залишається нерозгаданою таємницею і досі. А як ви думаєте, що ж насправді сталося з Сінді? Це була втеча, викрадення або щось моторошніше? Обов'язково поділіться своїми думками у коментарях.